Здоровий спосіб життя – вибір сучасного покоління. Понад півсотні студентів Київського політехнічного інституту вийшли на масову спортивну зарядку у Всесвітній день здоров'я. Таку акцію назвали «Пліч о пліч». Її організатори – благодійний фонд волонтерів України. Масова спортивна зарядка – це частина масштабної всеукраїнської акції «Тест спортивної активності нації», фінал якої відбудеться у Києві у День молоді.
Э, Спортивный тест активности нации – это новая система нормативов для подростков. Мы считаем, что нужно должное внимание уделять э, двигательной активности, чтобы страна не лидировала по естественному э, убыли населения в мире, а лидировала в продвижении здоровья, чтобы мы показали, что мы можем объединяться ради будущего страны, ради наших детей.
Я закликаю всіх своїх друзів, щоб вони також активно займалися спортом.
Лучше заниматься спортом, чем употреблять какие-то нехорошие вещи.
Допомагали скликати молодь на ранкову масову зарядку представники студентської ради. За участь у масштабній акції студенти К П І отримали диплом із званням «Найспортивніший університет країни».
Старались собраться сегодня всеми силами, показать, что КПИшники не только самые сильные там в технических науках умы нашей страны, но еще и самый спортивный вуз.
Усього п'ятнадцять хвилин ранкової зарядки вбережуть від багатьох складних захворювань та продовжать тривалість життя на кілька років, зазначають ініціатори акції. Тому подібні заходи, що популяризують здоровий спосіб життя, вкрай потрібні у нашій державі. Адже нині фітнесом та спортом займаються лише сімнадцять відсотків українців, тоді як у Європі цей показник становить майже вісімдесят п'ять відсотків.